Усім привіт! Я відпочиваю. Турція, Мармаріс, Turunc, готель Zeus, 3 зірки. Це наш обід. Все включено. Отака в нас, бачите, їжа. Не дуже різноманітна. Повторюється. Багато зелені, до речі. Гриль меню. Бачите, дуже багато грилю. Кавун уже другий день дають. Ми прилетіли ввечері, в неділю, вечеряли. На вечерю не було фруктів, овочів нічого, ягід якихось. А зараз вчора давали вранці і в обід. Сьогодні ось теж обід, дають кавун. Хотілося б, звісно, якихось персиків, винограду, там, інжиру. Ще такого не було. Їсти є що, але не різноманітне таке, знаєте. Годують не різноманітним. Тому, якщо ви гурман, вибагливі дуже до їжі, вам буде важко їсти одне і те саме. І таку просту їжу. Я думаю, що це така, ну, проста їжа, ось там відварні овочі, бачите. Гриль, баклажани, гриль, кабачочок, лимончик, хто любить. Картопелечка, перчики, дивіться, які гарні. Все це гриль. Каша, булгур. Вчора був рис, сьогодні булгур. До речі, ну, все одно різноманітне. Нагетси рибний отакий. Великий. Я думаю, що я наїмся, я вже скуштувала його. Ось тушені баклажани. Салату трошки взяла. Лаваш. І отакий лаваш. Це вчорашні лаваші, вони, тебе не видно, не переживай. Вони їх розігрівають і зверху посипають сиром, там, яйцем, різними овочами. Щось по типу нашої піци. <laughs> То італійці, як щось в них пропадав в холодильнику, роблять піцу, так ото і турки економлять. Ось такий є у нас столова. Ну, це можна назвати столова. <laughs> Ну, люди сидять, бачите, їдять. Всі задоволені. А, ще можна взяти алкоголь. Ми не брали там вино взяти, біле, червоне. Це все входить. Якийсь там дуже кріпкий алкоголь, я не пам'ятаю навіть, як він називається, і пиво. А, мінеральна вода. Води ще ми не взяли. Можна взяти мінеральну воду або чай. Це теж входить. Кава за свої кошти. Якщо хочеш ти каву пити, будь ласка, плати. Так само, як і іноземний алкоголь, вино, пиво. До речі, ми куштували смачне вино, гарне пиво місцевого виробництва турецьке. Так що такі справи. Ну, приємного апетита нам. Всім добра, до побачення.